З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Як українським студентам закладів вищої освіти або вже дипломованим фахівцям з освітнім кваліфікаційним рівнем бакалавр стати офіцером запасу Збройних сил України? Де та як цьому навчають і скільки триває така військова підготовка? Про це та інше ми сьогодні поговоримо з гостем студії, завідувачем кафедри військової підготовки Інституту військово-морських сил Національного університету «Одеська морська академія», капітаном першого рангу у відставці Володимиром Новохацьким. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, за якими військово-обліковими спеціальностями готують фахівців на вашій кафедрі?
Особливість нашої кафедри виникає в тому, що ми готуємо в першу чергу фахівців корабельного складу. Таким чином, головний напрямок на підготовку військово-морських офіцерів по спеціальностям, за якими ми готуємо: штурманська, лоцманська кораблів, бойове застосування ракетно-артилерійського озброєння, бойове застосування мінно-торпедного озброєння, аварійно-рятувальна діяльність, підводні роботи, керування суднами забезпечення. Нова в цьому році професія, яка у нас введена, це психологічна підтримка персоналу, але знов-таки вона йде з нахилом на військово-морську складову.
В чому полягають особливості підготовки саме військово-морських психологів?
По-перше, це особливості, які пов'язані з знанням корабельного устрою, і особливості пов'язані з роботою корабельних екіпажей, бо вони відрізняються від психології екіпажей, які працюють на суходолі. Тому оця особливість викладається тільки в нашому навчальному закладі.
А яке військове звання отримують випускники?
Випускники отримують військове звання молодший лейтенант запасу.
А скільки триває навчання?
Навчання триває до 2 років.
А з яких етапів складається ця військова підготовка?
Теоретична складова, практична складова, і закінчення – це навчальний збір.
А які критерії відбору на вашу кафедру? Там вік, освіта, там стан здоров'я?
Всі проходять військово-лікарську комісію, і якщо військово-лікарська комісія дає висновок, що вони придатні до проходження служби в офіцерських посадах, на надводних кораблях, то ми їх беремо до себе на навчання. Другий момент стосовно здоров'я, такий же військово-лікарську комісію, таку ж вони будуть проходити перед навчальним збором, тобто двічі за термін навчання. Стосовно психологічного відбору, у нас є батарея тестів, які мусять пройти всі вступники вищих навчальних закладів. Наші Абітурієнти проходять цю батарею тестів і визначаються придатність чи непридатність до навчання і проходження подальшої служби. Відповідно до віку ми можемо брати людей, у яких вік буде до 40 років на момент випуску з нашого навчального закладу. Стосовно освіти, або абітурієнт проходить навчання і на момент випуску буде мати освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра, або він вже має такий рівень, або вищий. Відповідно до отриманої професії ми пропонуємо перелік фахових напрямків, за якими можуть навчатися по нашій кафедрі абітурієнти. Питання статі у нас не стоїть, а у нас відкриті всі посади відповідно чинного законодавства. Всі напрямки нашої підготовки, вони доступні і для чоловіків, і для жінок.
А про мотивацію запитуєте під час співбесіди?
Питання дуже важливе, і воно піднімається під час співбесіди з абітурієнтами на момент їх прийняття. Питання задається на кшталт, яким ви бачите себе військово-морським офіцером? Як ви бачите своє проходження служби через 2-3 роки? Чому ви обрали саме військово-морський напрямок? Відповіді на ці питання дають розуміння про мотивацію абітурієнта до навчання і безпосередньо до подальшого проходження.
Нагадую, сьогодні з гостем студії Радіо Бриз, завідувачем кафедри військової підготовки Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія, капітаном першого рангу у відставці Володимиром Новохацьким, ми спілкуємося про те, як українським студентам закладів вищої освіти та вже дипломованим фахівцям з освітнім кваліфікаційним рівнем бакалавр стати офіцером запасу Збройних сил України. Які особливості проходження вступних випробувань та конкурсного відбору?
Дуже часто найважчим є складання фізичної підготовки, але нормативи достатньо, скажімо так, прості. З додаткових іспитів коротке, скажімо так, тестування з приводу, що людина знає про Збройні сили, про їх устаткування, про основне озброєння і так далі. Приблизно на рівні школьних дисциплін з цього напрямку.
Фінальний етап військової підготовки – це навчальний збір. Яка його мета, тривалість?
Головна мета навчального збору – це практичне відпрацювання отриманих за час навчання знань та навичок студентів кафедри військової підготовки.
Враховуючи нашу специфіку, ми намагаємося його проводити в умовах, які наближені до умов проходження військової служби у військово-морських силах. В ідеалі ми мусимо проводити збори по військово-обліковим спеціальностям безпосередньо на кораблях. На жаль, зараз це неможливо через питання безпеки, і тому ми знаходимо вихід через проходження збору на полігонах, в яких ми робимо програму максимально приближену до умов проходження саме військово-морської специфіки. Тривалість навчального збору складає 30 діб. В ці 30 діб входить теоретична частина, практична частина, участь на кораблях або в польовому виході. Закінчується навчальний збір іспитом, і останній день навчального збору – це присяга на вірність народові України.
Навчання на вашій кафедрі платне?
Громадяни України, які мають бажання отримати військову підготовку, заключають контракт з начальником інституту, в якому визначено, яка вартість оплати навчання на період навчання, умови навчання. Все це прописано в контракті, і за час навчання фінансова складова не змінюється не більше, ніж на розмір інфляції, визначеної в державі на певний рік.
У який період можна подавати документи для вступу на вашу кафедру і де можна знайти більш детальну інформацію?
Більш детальну інформацію можна знайти на сайті Інституту військово-морських сил. Там є розділ підготовки офіцерів запасу. В цьому розділі є коротенька інформація про нашу кафедру і правила вступу, в яких все необхідне для того, щоб розібратися з питаннями, що цікаво. Там також є наша поштова адреса, на яку можна писати листи, на які ми завжди відповідаємо, і контактний телефон. Стосовно початку подачі документів, приймальна комісія буде працювати з вересня по листопад включно.
Я вам дуже дякую за роз'яснення.
Завжди, будь ласка.
Бережіть себе, поважайте один одного та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!